Якщо сказати вам по правді, то я економив дуже. І мерз, бо не хватало коштів на опалення. У мене опалення електричне. Так що отак.
Знімаємо опитування, можна запитати.
Українську не знаю.
А хто його знає, дівчата? Я не знаю, що завтра утром буде. От. А то ви кажете за зиму. Так.
Надеемся на лучшее. Поэтому как бы никак не готовимся. Ну как? Окна утепляем. Есть павербанки. А работаем, как бы есть надежда на то, что на работе будет свет, поэтому, если что, там будем подзаряжаться. Ну, как-то так.
А ви у, власні, у, у квартирі чи у приватному будинку?
Мы в квартире живем. И дети у меня в квартире живут. В частном секторе у нас есть дом, ну, как говорится, это био- а, прибрежная этот, поэтому там дети не живут, там очень страшно.
Наверное, свічки будем покупать, вдруг не буде світла. Мы В П О, мы снимаем.
А з якої ви області?
С Луганска, Северодонецка.
Скажіть, будь ласка, о, от як ви окремо платите за комунальні послуги та скільки потрібно коштів, щоб хватило на зимовий період на квартиру?
Ой, ну, смотрите, квартиру снимаем две с половиной тысячи, и здесь отопление тысячи три, где-то пять с половиной тысяч. Багато.
Подготовка к зиме, как обычно. Я в частном доме живу. <clears throat> Это вот утепление колодцев, подготовка всех это, ну, к- коммуникаций. А подавали на дрова. Пока никаких <clears throat> не было это, известий. То ли положительный результат, то ли отрицательный, пока не знаем.
Як ви підготувалися до зими? Чи купували ліхтарики, павербанки?
Краще не треба.
Чого?
А тому що ще кришу не зробили на хаті.
Ну, повербанки, генератори в тому році все купили.
У мене все вже готове, все добре, все є. Все працює, все добре, так що готуюся. Думаю, що проживу нормально.
А чи купували додатково там лі- ліхтарики, павербанки?
Нічого, от на що цього ще ні. Ну, є у мене ліхтарики з того ж року, знаєте, це ж не перший раз. Ой, свічки є. <laughs> Дасть Бог, ми обійдемося без цього всього. Ну, у мене двохкімнатна квартира. Так, як топить, так як у нас зима, то десь до двох тисяч на одне опалення йде. От у нас і бойлери ще. Ну, ми йому включаємо тоді, коли до сіми годин, коли ще оце у мене, значить, днівне і ночне. От. Так що, ну, як би сказати, економимо.
Скажіть, будь ласка, як готувалися до зими?
Плохо.
Пауэрбанк есть, это самое, а генератора не покупали мы. А так думаем, что будет нормальненько. Да. Я думаю, что перезимую. Люди не хотят уезжать уже, бачите, стреляют и стреляют, а мы ходим все это, скупляемся. Жить надо, потому что нас там нигде не ждут.
Ще ніяк. А що, треба підготуватися? <laughs> Думаю, все буде добре. <laughs> Думаю, ні за що погано. Тільки, ну, як буде, так буде. Ну, вже ж якось живемо, будемо далі. Так що все добре.